На сьогодні лише 3/4 населення області мають білу зарплату.
В Полтавській області у формальному секторі економіки було зайнято приблизно 440-445 тисяч осіб. Це ті особи, які сплачували єдиний соціальний внесок, з якого потім формується фонд пенсійний, фонд страхування від безробіття.
Тож кожному четвертому мешканцю Полтавщини платять зарплату у конверті. Найчастіше нелегальну зарплатню отримують продавці, будівельники та фрілансери, тобто особи, що є самі собі роботодавцями. Серед них айтішники, приватні адвокати, репетитори та журналісти.
Є в податковому кодексі таке поняття, як самозайнятість. І якщо людина хоче бути офіційно самозайнятою, вона реєструється і відповідним чином сплачує єдиний страховий внесок.
Наприкінці грудня 2014-го до Кодексу України про адміністративні порушення внесли зміни, які передбачають штраф до 17 тисяч гривень за допуск працівника до роботи без трудового договору. Перевірка щомісячної звітності підприємців та створення робочих груп – такі методи боротьби податківців з чорною бухгалтерією.
121 підприємство підняло рівень заробітної плати, в результаті чого додатково до бюджету надійшла 221 тисяча гривень.
Серед опитаних більшість полтавців позитиву у тіньових зарплатах не бачить.
Я думаю, немає переваг.
А чому?
А тому, що треба, щоб держава знала, скільки ми заробляємо.
Ніякої переваги ні для государства, ні для громадян.
Чому така велика кількість людей все ж таки отримає зарплату в конвертах?
Тому що так выгодно роботодавцю.
А то, що вони, мабуть, подневольні, а може, зараз оця субсидія выгодно із-за субсидії.
За інформацією сайту посовісті.com.ua, одна з причин несплати податків – це те, що держава сама сприяє конвертації виплат. Тобто підприємець неспроможний платити встановлені податки, тому найчастіше обирає єдиний податок, за яким реєструє співробітників як приватних підприємців. Або інший варіант – конвертний, тобто тіньову зарплату. А експерт із соціальних питань Андрій Павловський впевнений, одна з причин актуальності чорної зарплати – громадяни хочуть дешевших комунальних послуг.
Я розмовляв зі знайомими роботодавцями. Зараз почали масово приходити працівники до роботодавця свого і просити показувати їм занижену заробітну плату. І це, знаєте, теж пов'язано з субсидією, тому що чим менше в тебе заробітна плата, тим більше в тебе субсидія.
Сотні тисяч українців багато років перебувають фактично у трудовому рабстві, адже через зарплату у конверті відсутній трудовий стаж і соціальні виплати, а відтак і надія на гідну пенсію.
Вас можуть звільнити у будь-який момент без виплати вихідної допомоги.
У свою чергу директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва каже, що сучасний офіційний ринок праці передбачає підвищення кваліфікації. Якщо її не реалізувати протягом кількох років, вона повністю втрачається. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.